Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами будемо робити пальчикові гімнастики. Пальчикова гімнастика "Моя батьківщина". Сонечко сяє, пташка літає, дощик осінній поля поливає. Діти гуляють, чорнобривці зростають, дуби у садочку вітер гойдає. Гляну навколо, все це я люблю. Квітучу та сильну батьківщину свою. Пальчикова гімнастика "Будиночок". Хочу я великий дім, щоб віконце було в нім, двері також щоб були, і дерева щоб росли, щоб навколо тин стояв, песик двір охороняв, на травиці жив жучок, бігав швидкий павучок. З хмарки дощиком дощило, а на двері у куток ми поставимо замок. До побачення, дітки, до нових зустрічей!